Ми коли їдемо з змагань, неважливо, в принципі, які результати, чи ми виграли, чи ми програли. От, хлопці як відбились, то в них перше питання: о, все, ми зараз десь заїжджаємо в мак і п'ємо кока-колу, їмо щось сладке по-любому.
16 золотих, 1 срібна та 3 бронзи. Таку кількість медалей виборола рівненська збірна на чемпіонаті Європи з козацького двобою, який відбувся в Сан-Марино. Серед учасників були і представники МЕГУ, котрі разом із своїм тренером напередодні зустрілися зі студентами факультету журналістики у форматі прес-конференції. Говорили як про професійне, так і про особисте. Зокрема, тренер розповів про його перше знайомство з Назарієм та Дімою.
Ну, взагалі вони мене знайшли, бо була реклама. Назар прочитав в інтернеті оголошення, прийшов на тренування. Ми тоді проводили тренування в 26-й школі. І з того часу так потихеньку-потихеньку ставав таким чемпіоном, як він є зараз. А Діму привів в зал його товариш.
Мабуть, перших там якісь там 2-3 місяці навіть батьки не знали, чим я займаюся, поки не побачили десь там капи в сумці. Потім я почав виступати професійно, вони там побачили кілька поєдинків, були проти, і потім вони побачили, що я цим живу, і далі почали підтримувати.
А це хлопці розповідають про те, як відреагували їх батьки, коли дізналися, яким видом спорту їхні діти хочуть займатися.
У мене прям негативно-негативно відреагували батьки. Але я собі в ничку ходив десь там трохи, ходив, ходив, почав їздити на змагання, і теж там треба було бумагу на змагання підписати, що батьки дають згоду. Поїхав я до батька, батька підписав, мама не знала, що їду на змагання, поїхав на змагання. Потім якось воно так все закрутило, що мама вже почала підтримувати.
Аби змагання для спортсмена пройшли успішно, розповідає тренер, поступово необхідно навчитися позбуватися певного фактору, який називається.
Фактор хвилювання, який блокує абсолютно всі аспекти спортсмена. Ніби зараз всіх переможе і стане суперчемпіоном. Але коли виходить в клітку, хвилювання забирає з організму абсолютно весь потенціал, назвемо це так. І ватні ноги, ватні руки, нічого не чути.
Надзвичайно важливим є й те, аби вести поєдинок разом, підкреслює пан Богдан.
Якщо спортсмен навчиться чути свого секунданта, то все буде дуже добре. Коли ти сидиш за кліткою, а не в клітці, дуже ти бачиш поєдинок зі сторони.
Більше половини професійних бійців, майстрів спорту міжнародного класу нині знаходяться на війні. Один з них, Мирослав Душнюк, друг Дмитра та Назарія, тяжко поранений у Бахмуті.
Кожний ранковий дзвінок, смс-ка, звіти, і ти боїшся її відкрити. Але я надіюсь, що вони дуже скоро з перемогою повернуться і Ми продовжимо спортивну кар'єру.
На відпочинок у спортсменів зовсім небагато часу, адже невдовзі, зокрема на Назарія, чекатиме новий суперник та поєдинок, який відбудеться у Польщі. На завершення зустрічі традиційна фотосесія та порція професійних порад своїм ровесникам від переможців.
Ну, звичайно, потрібно боротися за мрію. В будь-якому випадку.
Мрія без боротьби залишиться просто мрією.
Звичайно.
Звісно.
А мрія з боротьбою просто стає метою.
Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.